А зараз до вашої уваги найсвіжіша модель електронної книжки від Pocket Book IQ701. Хоча ми з впевненістю можемо назвати її справжнім планшетом. І, до речі, маємо на це всі ґрунтовні підстави. Але головна фішка в тому, що коштує вона в рази менше за інших таблеточних представників. Звичайно, це електронна книга, але працює вона на такій популярній сьогодні гуглівській операційній системі Android 2.0, а це надає книзі широкого функціоналу. До довгоочікуваних нововведень також відноситься кольоровий рідкокристалічний екран з діагоналлю у 7 дюймів. Звичайно, при такому комплекті пристрій має сенсорну систему вводу інформації. Доступ до інтернету забезпечує Wi-Fi. В Pocket Book IQ вбудований повноцінний браузер, який дозволяє продивлятись будь-які веб-сторінки, завантажувати всілякі додаткові програми з Android-маркету, грати в онлайн-ігри, працювати з електронною поштою та багато чого іншого. Всіх цих якостей планшетів навчилась електронна книга IQ701. Звичайно, навичок e-бука в неї від цього менше не стало.